Тепла одежа, захисний шолом, рюкзак, велосипед і навігатор – це все, що треба було португальцю Мануелю Олівейрі, аби подолати понад 4000 кілометрів, щоб дістатися України. Тут він більше місяця, мандрівник показує своїм підписникам в Instagram, як живуть наші люди під час повномасштабної війни Росії. Мануелю 33, він 6 років відслужив у силах спеціального призначення Португалії. Влітку працює барменом на півдні своєї країни, а решту часу подорожує світом. Мені подобається те, чим я займаюсь. Я хочу бачити цей світ не через телевізор, а в реальності. В Україні Мануель вже вдруге. Вперше він сюди приїхав у 2016-му. Зупинився ще не в окупованому та не розбитому Росією Маріуполі на Донеччині. Каже, тоді місцеві були дуже здивовані його приїздом. Їм було дивно, що я, турист, тут взагалі роблю, адже війна на сході України триває ще з 2014 року. Але в загальному мені траплялися дружелюбні люди і ті, з ким вдалося поспілкуватися, не хотіли Росію. Для Португалії війна в Україні закінчилася, вважає мандрівник. Мовляв, посилились бойові дії між Палестиною та Ізраїлем і про Україну згадують набагато менше. Саме тому я і вирішив показати Україну у цей нелегкий час. Ми не повинні забувати про них, людей, жителів України, які змушені жити під час війни, під час нестабільності. Ми не повинні зупинятися їм допомагати. Україна – чудова країна зі смачною кухнею, яку я обожнюю, особливо вареники та багатою культурою. А її столиця Київ, Івано-Франківськ – це міста, які просто варто побачити. Те, що Україна не піддалась окупації РФ, усе завдяки зусиллям українських військових. І що мене найбільше дратує, то це те, що війна під носом у ЄС. І мало хто що робить. Це дуже сумно. А от чим найбільше вражений Мануель, то, звісно ж, цінами та мінімальною зарплатою українців. Як для португальця, то нормально, але жителям України з мінімалкою у 170 євро це дуже дорого. Наприклад, кілограм курячої грудинки більш ніж 4 євро, коли в Португалії коштує 7 євро за мінімальної зарплати у 860 євро. Я не знаю, як виживають українці. Зараз португалець у Києві винаймає номер у хостелі, планує відвідати прифронтові міста Ізюм, Дніпро та Запоріжжя. Далі вирушить до Миколаєва, Одеси, Ізмаїла, ну а потім до Румунії. Тоді вже кораблем до Грузії, Вірменії та Ірану. В Україні є проблеми з бомбосховищами, але що я можу зробити? До найближчого укриття від мого хостела кілометр. Тому я надаю перевагу залишатися всередині, коли повітряна тривога, знаходжусь подалі від вікон. У списку Мануеля Олівейри 42 відвідані країни, до 19 з яких португалець діставався велосипедом.